Ось таку чудову смачну сирну запіканку сьогодні готую без борошна, без манки і без крохмалю. А з чим вона, дивимось далі. чотириста грамів кисломолочного сиру додаємо дві столові ложки цукру, два жовтки, трохи ванільного цукру. І все збиваємо блендером. Якщо немає блендера, можна сир просто розтерти ложкою, додати цукор і жовтки перемішати. Збиваємо блендером до однорідної маси, додаємо для ніжності п'ятдесят мілілітрів молока і замість борошна, крохмалю і манки додаємо сорок грамів кукурудзяної крупи. Усю масу дуже добре перемішуємо. Ось така однорідна маса виходить. У два білки додаємо трішки солі, щоб краще збивалося, і збиваємо до густих піків. Акуратно білки вмішуємо до сирної маси та додаємо промиті родзинки за смаком. Я додала дві столові ложки. Також можна додавати порізані яблука або інші сухофрукти. Даємо масі постояти двадцять хвилин для того, щоб кукурудзяна крупа набухла. Форму змащуємо олією та викладаємо усю масу після того, як вона постояла двадцять хвилин. Розрівняємо добре лопаткою і за бажанням можна змастити жовтком. Але це зовсім не обов'язково. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, півгодини випікаємо і чудова, ніжна, дуже смачна запіканка готова.